Оновлення країни ми розуміємо насамперед так, як ми і робимо, знизу до гори. Створити реальну програму оновлення, знати реальні проблеми місцевих громад, виписати в загальнонаціональну програму за чіткими пріоритетами. Пріоритети для нас чіткі, ми їх не приховуємо з самого початку нашої діяльності. Перший і найголовніший – це добробут життя людей, підвищення якості освіти, медицини, екології, питної води. Все те, що я фактично вихідець з цього регіону, мені відомо з дитинства, але так само мені відомо і навіть зараз. Питання до цього часу не вирішуються і фактично не зняті навіть на прикладі найбільш серйозних, серцевинних для України регіонів, якими є Дніпропетровщина і Запоріжжя. Другий пріоритет, власне, за яким працює наша громадська ініціатива і складаємо реальну програму оновлення країни, це боротьба з корупцією, свавіллям чиновників. Для нас тепер з позиції громадської організації найголовнішим в цьому пріоритеті є, безумовно, не допустити ухвалення такого податкового кодексу, який задушить український малий та середній бізнес, який обмежить права громадян України, які в малому та середньому бізнесі працюють і годують свої сім'ї. Для нас це є дуже важливим і наші останні і громадські акції, і збір підписів, які ми продовжуємо і в Дніпропетровську, і в Запоріжжі проти тих новацій, які обмежують права українських громадян, які працюють в бізнесі, це є однею з дуже важливих справ. Боротьба з корупцією, і, власне, тому ми підтримуємо наших партнерів Андрія Денисенка і громадську організацію «ГРАД» в Дніпропетровську. Це, безумовна, корупція, яка не дає ані жити, ані розвиватись українським містам і селам. Місто Дніпропетровськ, на дуже конкретному прикладі, Євро-2012 втратило раз і назавжди тільки тому, і це мені як нікому відомо, що за корумпованість, за ускладнена процедура видачі ліцензії, за ускладнена і корумпована надзвичайна процедура землевідведення, вирішення питань, які стосувалися допущення українського, насамперед, бізнесу і українських інвесторів до аеропорту, до будівництва стадіонів, вільного і ефективного, все це ж стало на заваді і стало перешкодою для того, щоб серце України прийняло, зокрема, чемпіонат 2012. Хоча це просто є як прикладом. Насправді питання набагато глибше. Насправді, саме тому і хвостосховище ДК «Бар'єр», і сміттєзвалище, які є навколо Дніпропетровська, до цього часу не збудуються європейського рівня переробні заводи або підприємства, які б ліквідували все це сміття і переробляли на екологічно безпечну сировину. Все це не відбувається так само через свавілля чиновників, так само через тотальну корупцію на місцях.
Ну і третє коротке, але дуже важливе для нас питання. Це об'єднання країни, це сильна країна через загальнонаціональні проєкти, територіальну цілісність і розуміння українського суверенітету. Ми вважаємо, що, і це підтверджується всіма поїздками в області і міста України, яких вже було більше 10, що насправді немає відмінностей від, скажімо, Львова чи Донецька в житті громадян. Ті самі соціальні проблеми, ті самі питання щодо забезпечення, вже казав я, належного рівня освіти чи медицини. Відтак вважаємо, що об'єднати країну можна і треба загальнонаціональними, соціально орієнтованими проєктами і програмами, які фінансуються, безумовно, владою, тут жодних сумнівів, контролюються місцевою громадою, що теж є нашим переконанням, але за активною участі громадських організацій і, власне, громадян, які живуть на землі. Ми це розуміємо ще і через важливість змін до законодавства. Серед наших партнерів є і серйозні загальноукраїнські юридичні товариства, адвокати, правники. Вважаємо, що в законодавстві треба вносити зміни, які значно посилюють повноваження місцевих органів влади і громад, що стосується використання бюджетів, податків, зборів за екологічні питання, збори за надрокористування, збори за, власне, підприємницьку діяльність великих заводів і фабрик на нашій землі, з тим, щоб на місці, у місцевих бюджетах були і гроші, і можливості фінансувати, власне, екологічні і соціальні проекти. То це, колеги, дуже коротко, так я хотів би, щоб не обтяжувати вас лекціями, представити, чому ми тут, що ми робимо і, власне, що є серед наших пріоритетів і гарних партнерів.
Я хочу сказати декілька слів, чому громадська організація «ГРАД», яку ви всі знаєте добре по діяльності на теренах Дніпропетровської області, підтримала ініціативу, громадську ініціативу оновлення країни і фактично влилася в неї як в загальноукраїнський громадянський рух, оснований на засадах українського патріотизму і громадянського активізму. Перше, це в дійсності ті спільні цінності, які об'єднують оновлення країни і ГРАД. Оновлення країни – це мережевий проект, це понадпартійний проект, це невождистський проект. І мені надзвичайно приємно констатувати, що в жодній політичній партії, в жодному політичному рухові я не бачив таких відвертих, товариських, демократичних стосунків з одного боку, а з іншого боку, в дійсності розмови про головне, про ті цінності, які нас об'єднують, не про мандати, не про привілеї, не про ті відсотки, які ми візьмемо на виборах. Але я думаю, що ми, і це від нас теж нікуди не дінеться, і у нас є така перспектива і виборча політична, як у будь-якої сили, яка народжується із Політичними, будемо прямо казати, гаслами. Мені надзвичайно приємно, що ми однодумці із паном Валентином і в питаннях антикорупційної діяльності, і в тому засадничому принципі, що оновлення країни, перезавантаження політичного класу, народження нової політичної інтегрованої нації без розподілу на схід і захід повинна початися знизу, природним, нормальним шляхом об'єднання небайдужих громадян, громадських ініціатив, організацій, поза політичними партіями, монстрами, які поділили нашу країну на схід і захід, які поділили нашу країну на електоральні резервації, чи то Донбас, чи то Галичина. І мені надзвичайно приємно також бути тут і комфортно бути тут разом із моїми однодумцями з ГРАДу, саме в оновленні країни. Тому що лідер громадянської ініціативи оновлення країни пан Наливайченко є нашим земляком, він вихідець із Запоріжжя. І надзвичайно приємно і знаково, що саме наддніпрянці започатковують новий громадсько-політичний рух, який, я переконаний, призведе до реального оновлення цієї країни.